Добрий день! Вас вітає професійно-технічне училище номер п'ять, місто Світловодськ, майстер виробничого навчання Катерина Харченко. Сьогодні готуємо сирні млинці з карамелізованими бананами, малиновим конфі та маскарпоне.
В миску викласти сир кисломолочний, яйце, цукор, подрібнити все до однорідності. Додати Додати кукурудзяний крохмаль з розпушувачем, молоко, воду і все ретельно перемішати. Сковороду змастити маслом і обсмажити млинці з обох сторін. Кожен млинець змастити розтопленим вершковим маслом. Для карамелізованих бананів необхідно нарізати банани кружальцями, цукор розтопити і додати тепле молоко. Перемішати, додати вершкове масло і ретельно перемішати і викласти банани. Охолодити. Необхідно до малини додати цукор, крохмаль, проварити, протерти через сито та охолодити. Для крему маскарпоне необхідно до маскарпоне додати вершки, цукрову пудру, лимонний сік і все ретельно перемішати. Варіанти оформлення млинців у вигляді конусоподібного стаканчика та на тарілці.
Смачного!